Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Ми знаходимося наразі в стані інгресії разом із Плутоном, переходу в нову сферу нашого життя, в новий знак, в новий дом. Це знак Водолія. Плутон, який був відкритий ще 1930 року, і до цього також у Водолії був неодноразово, наразі публічно оголошує про те, що змінює знак, змінює ніби своє вбрання, змінює свій фокус уваги і манеру спілкуватися із нашим світом, із нашою реальністю. Плутон з 2006 року планетою не вважається. Із астрономічної точки зору він дійсно не входить до переліку планет, однак з астрологічної точки зору і міфологічної концепції він повністю відповідає не те, що тим надіям, які на нього покладали, а в принципі тому ореолу, який має з давних давен. Як Бог підземного царства, він має у своєму розпорядженні ті багатства, які приховані десь там, сховані від ока інших, і він має їх охороняти. І ось при відкритті Плутона, яке по факту спізнилось на 15 років, ми спостерігаємо щось таке, що нам це підтверджує. Зокрема, Плутон неодноразово показувався на фотознімках, але одного разу на нього просто не звернули увагу, оскільки не його шукали. Наступного разу його відбиток закрила зоря, а в третій раз так взагалі дефект плівки зробив неможливим побачити той Плутон і замислити, що ж то таке є на тому знімку. Тому його можливість ховатися, залишатися невидимим за будь-яких обставин навіть так змогла себе виразити. Адже Плутон у древньоримській міфології, зокрема, це Бог, якому у спадок по жеребкуванню, не по добровільній згоді, дісталося підземне царство. Після того, як був звергнутий Кронос, Зевс очолив цю боротьбу зі своїм батьком Кроносом, Сатурном, якби циклом обмежень порядку всього застарілого, на зміну чому прийшла молодь умовно. І от Зевс цю боротьбу очолив, а Плутон в ній допоміг. Він звільнив циклопів, це такі одноокі велетні, і вони зіграли вирішальну роль у боротьбі Зевса із Кроносом. І от вже по факту закінчення цієї вирішальної битви шляхом жеребкування Зевсу дісталося все наземне царство з усіма його соціальними принадами і можливістю вершити волю Верховного Бога і опинитися головою Олімпу.
Нептун або ж древньогрецький Посейдон тягнув жребій другим, і йому володіння дісталися всі водні джерела і вся водна емоційна стихія загалом. І ось вже Плутону дісталося підземне царство разом із тими силами, з тими прихованими велетнями і прихованими такими демонічними факторами, чинниками і всім тим, що потрібно було заховати, щоб воно вже більше ніколи не опинилося на поверхні землі. Тому і відповідальність, тому і ось такий таємничий загадковий образ, який наділяє наразі планету Плутон, прийшов до нас із міфології від образа бога Плутона. А тут ми бачимо потребу в тому, щоб контролювати, охороняти, виконувати покладені на нього функції. Тобто буквально по такій інгресії ми можемо передбачати потребу сіяти контроль, сіяти певні настанови, обмеження і такий тиск, такі владні повноваження давати певним людям і зовнішнім чинникам, організаціям, які будуть контролювати все те, чим володіє водолій. Адже по цьому знаку ми бачимо такі щедрі прояви, як доброзичливість, дружелюбність, уміння знайти спільну мову, уміння ненав'язливо довести щось до відома, навчити, зацікавити і взагалі розповісти, поділитися своїм баченням, уміння поставити в пріоритет інші цінності, іншу ідею і інших людей, уміння передбачати, інтуїтивно уникати певних факторів, а також передбачати і рух планет, і рух суспільства, і в цілому навіть якісь певні майбутні кроки. Це такі інсайти, це нестандартні підходи, незашореність мислення і готовність до перемін. Це нульовий аркан в Таро, карта Дурак, яка передбачає ось такий от стан відкриття до всього нового, відкриття як до нових змінюючихся обставин всіх своїх ресурсів, коли буквально нічого, крім маленької сумочки, немає і доводиться з цим всім облаштовувати нове життя на новому місці за нових обставин. І крім того, ще це такий фактор, який дає можливість навчитися, коли нічого не обтяжує, нічого не відволікає, не заважає, а навпаки, ця відкритість, спонтанність, наївність і непередбачуваність багато в чому дій дає дійсно фору всім тим традиціям, шаблонам, настановам, а також порядку, який, на жаль, наразі вже відмінений самим космосом.
Коли ми, маючи все напрацьоване роками, маючи досвід, маючи репутацію, маючи також знання, уміння, графік, дисциплінуючи себе усіляким чином, не можемо навіть зберегти те, що маємо, не говорячи про те, що десь ще є якесь майбутнє. Це все вже просто розсипається і показує нам неможливість вступити у завтрашній день. Тільки усіляка опаска, бажання захистити хоча б щось, бажання щось утримати, зберегти і закрити очі на те, яким чином відбуваються процеси видозміни і розпоряджання нашим майном, і взагалі стосовно наших прав на що-небудь, і взагалі наявності у нас яких то небудь ресурсів, чи то надбали ми їх, чи придбали, чи купили, чи маємо ми можливість цим всім розпоряджатися, в цьому проживати, продавати, купувати, щось змінювати і вирішувати згідно того, що ми придбали, надбали, нажили і до чого стільки зусиль ми докладали протягом багатьох років. Ось сюди водолій приносить новизну, можливість переорієнтуватися, змінити фокус уваги із матеріальних цінностей на тому, а що там далі, що ще є нового, які ті нові зв'язки, нові цікаві люди, що вони знають, що вони можуть порадити, які мої навички недостатні на сьогоднішній день можуть принести мені завтрашній день в його найкращому прояві. Як видозмінити свій досвід так, щоб він був цікавим, актуальним, як донести його за тисячі кілометрів, наприклад, як зробити це публічним, видимим, як про це оголосити, у кого дізнатися, як це вивчити, хто може навчити, хто може підказати, хто може підтримати. Ось це стає ключовим. Де можна вчасно дізнатися інформацію, як вийти на зв'язок, як передати якісь документи, приміром, з ким варто об'єднуватися, а хто, в принципі, тільки на словах мені друг. На кого я можу покладатися, а з ким не варто взагалі, в принципі, жодне питання вирішувати. Так от, ось такий відкритий, доброзичливий водолій, він зустрічається із Плутоном. Плутон, який бажає контролювати, який просто виконує покладені фактично на нього обов'язки. Він має справу з тим, що великий ворог перемін, інформації, знайомств, переміщень в тому числі, таких нових тенденцій, нових предметів і речей, яких ще навіть немає, в принципі, ще до них не додумалися або їх не винайшли, але це все не за горами. Ось на це все треба покласти контроль, нагляд і усіляко намагатися це все контролювати, нікому не делегувати ці повноваження і утискати по можливості, щоб це стало підконтрольним.
Ось тут робимо висновки. Контроль над інформацією, над тими людьми, які знають більше, ніж ми, знають щось приховане, знають щось, що не можна оголосити публічно, або знають спосіб розв'язання певних ситуацій, можуть щось підказати і загалом мають доступ до того, до чого не маємо в даний момент ми. Ось це все такий рух Плутона по Водолію. Крім того, Плутон, як бог підземного царства, не має контакту з жодним іншим проявом світової енергії. Він надзвичайно суб'єктивний. Звідси висновок про те, що виключно суб'єктивна оцінка ситуації, яку потрібно сформувати, дає фору цьому самому Плутону. Адже як тільки ми можемо виносити об'єктивні судження, як тільки ми маємо контакт з іншими стихіями, з іншими людьми, з іншими джерелами інформації, ми можемо складати свої власні судження, і тоді формується якась об'єктивна оцінка дійсності. А ось тут важливо її не допустити. Тому теж такий важливий висновок. Будьте уважні до вашого оточення, до вашої персональної інформації, до всіх тих відомостей, які ви про себе надаєте, а також до того середовища, в якому ви знаходитесь, в якій би точці земної кулі це не було. Оскільки будь-яке інформаційне вкраплення, інформаційний вкид, потреба розібратися з якоюсь ситуацією може так чи інакше ініціювати ваш внутрішній Плутон. Ось тут важливо, зверніть, будь ласка, увагу, всі планетарні енергії і зрушення світові так чи інакше зав'язані як то промінчиками з кожною натальною картою. І ось у кожного із нас ця натальна карта своя, і в кожній з них є Плутон. І ось тут важливо взростити, відчути в собі свій власний Плутон, таку от ініціацію провести в собі такої самої сили, відповіді на всі колективні, суспільні, планетарні процеси, на все те, що відбувається. У нас є цей ресурс апріорі, ми цією силою володіємо. Важливо, якими якостями ми цей свій Плутон наділяємо. Якщо ми поглянемо на Плутон з астрономічної точки зору, то побачимо, що за об'ємом він втричі менший за місяць, а за масою то й взагалі вп'ятеро. Тобто будь-яка людина, якою б малою, незначущою і субтильною вона не здавалася, може мати такі магічні властивості перетворювати себе і своє життя просто чудодійним чином і обертати обставини собі на благо, що всім успішним, цілеспрямованим і статним можна ще цьому повчитися.
Адже Плутон у своїй такій невеличкій масі і об'ємі дуже ретельно готується до перемін. Це саме той наш внутрішній контакт із нашим депресивним, нашим внутрішнім глибоким станом потрясіння, болю, якоїсь певної такої жаги і суму за минулим, за людьми, за стосунками. Також стан здоров'я, який просто буквально ставить нас перед фактом. Страху вже, в принципі, місця немає. Ми маємо проявляти певні свої внутрішні риси, тому що часу на роздуми просто не маємо. Так ось, у зв'язку із цим, по цим магічним перетворенням і по цим здатностям обертати будь-які важкі обставини собі на користь, ми можемо повчитися у притчі про човняра. От така історія трапилась одного разу із човняром, який опинився на березі моря поруч із своїм розбитим човном. Не такий він ще був розбитий, щоб геть не міг виходити на ньому човняр у море, але все ж таки вже багато років він служив, як його не ремонтуй, а він вже в принципі свої функції виконувати не може. І от сидить човняр на березі моря і роздумує, як йому годувати родину, за що йому жити, нікого ніде немає і від човна толку теж. І іде по берегу старець, який попросився переночувати. Запитав у нього човняр після вечері, чи може старець, який є людиною, що має вдосталь досвіду і багато чого бачив, порадити, що ж робити завтра, як жити, прожити, за що ростити дітей і взагалі чи є те майбутнє де-інде. Відповів йому старець вже зранку, коли виходив із хатинки і мандрував собі далі. Утопи, човняр, свого човна. Звісно ж, чоловік просто втратив дар мови. Адже думки про те, що старець не сповний розуму, або щось там йому наснилося, або це просто якісь слова, на які не треба реагувати, ось це те єдине, що прийшло на думку човняреві. Однак через декілька днів буря унесла в море і розбила об скелі вщент той човен, який нехай у розбитому вигляді, але знаходився біля хатинки. Через декілька днів човняр і його родина помандрували в далекі далі, слідом тією ж стежиною, по якій нещодавно йшов старець. І ось примандрували вони до селища. Виявляється, що поки там на самоті човняр розмірковував, як бути далі, чи десь є життя, Тут воно вирувало зі страшенною силою. Велика кількість кораблів, барж, човнів, чого там тільки не було. І наскільки цікаво і перспективно виявилося тут оселитися. Орендувавши хатинку, зажила ця родина по-іншому. Однак доходу так і не було. І став придивлятися човняр до тих кораблів, які були пришвартовані, і зрозумів, що то той покосився, той вже не такий новий, в принципі, можна піти найнятися на роботу. І от, пропрацювавши певний час на інших човнярів, слава про нашого героя пішла по всьому селищу. Адже виявилося, що відремонтовані човни стали кращими за нові або за ті, якими навіть не користувалися взагалі в принципі. А все тому, що досвід човняра по ремонту того його човника, який вже полетів на хмарку умовно, він знадобився і тут. І тут човняр міг побачити найменшу щілинку, найменший якийсь певний дефект у новозбудованому човні, а також будь-який нюанс підмітити, проаналізувати і відремонтувати цей транспортний засіб так, що дійсно і власник був задоволений, і гроші він міг заплатити, оскільки селище було таке собі небідне. І човняр разом зі своєю славою вже через декілька місяців тільки згадував того старця, який колись дав йому толкову пораду розбити свого старого човна. Ось тут ми можемо провести пряму аналогію з тими подіями, які наразі чекають на нас за вікном. Адже все те наше майно, всі наші статки і все те, чим жили ми ще вчора, зараз потребує суцільного оновлення. І ось Плутон, такий от суспільний чинник, наразі вимагає від нас певної відповідної індивідуальної реакції. І той старець, який попередив човняра про те, що краще позбутися всього старого і забрати тільки свій досвід і свою родину, ось це все теж функції Плутона. Адже по своїй інтуїції, по дару передчуття, передбачення подій і тих інтенсивних впливів, від яких просто не втекти, і по своїй силі протистояти, він дійсно дав толкову підказку човняреві. Це і є наш внутрішній ресурс, який нам показує зворотну сторону медалі, наприклад, який нам показує, розкриває просто такі процеси, які відбуваються ніби поза нашими очима, або те, що від нас приховують, або те, що змінюється не на краще, чи в принципі це як і фінанси, які ми витрачаємо на ремонт того, що вже в принципі існувати і служити не може.
І ось наше переміщення внутрішнє, в першу чергу, переорієнтація на нові уміння, на нову відкритість світу, на поради інших людей, в тому числі, на уміння адаптуватися за нових обставин, уміння тримати свою цілісну внутрішню структуру, незважаючи на той фактор впливу, який на нас бажають чинити. Адже саме по такому внутрішньому ресурсному Плутону ми можемо діяти на свій власний розсуд. У нас є своя внутрішня суб'єктивна оцінка ситуації, у нас є свій власний погляд на те, що відбувається навколо, і у нас є свої певні ресурси, домовленості, в тому числі інформація, в тому числі зв'язки, в тому числі статки і, головне, стан готовності це все застосувати.